Оцього парку, де нині кияни охоче роблять селфі та відпочивають, ще кілька років тому взагалі не існувало.
А тепер одне з найбільш фотографуємих місцин Києва.
І це не перебільшення. Нині столичний парк "Наталка" є улюбленим місцем відпочинку киян. Тут і поле для гри у футбол, і бігова доріжка зі спецпокриттям, дитячі майданчики та зони для усамітнення. 35-річна активістка, керівниця громадської організації "Парк Наталка" Наталія Чорногуб пам'ятає цю територію зовсім в іншому стані.
Раніше парк Наталка був одним із самих найнебезпечніших міст на території Києва. Тут були руїни, тут були шприци, тут було сміття, тут не було доріжок, освітлення, лавочок. Тут проводили розбірки кримінальні авторитети.
Ідея благоустрою урочища Наталка виникла в активістки після Революції Гідності зі сплеском громадського руху в Україні. Корінна киянка Наталія вирішила не чекати, поки коштовну землю на березі Дніпра забудують, заповзялась зробити тут парк мрії. Спершу спробувала привернути увагу мешканців до покинутого скверу, влаштовувала толоки, розважальні акції.
Недовіра. Першу толоку, яку я провела, це на мою річницю 30-річчя тут в парку 5 років тому. Розвішала обяви скрізь, напекла якогось печива, граблі принесла. Що типу, ну давайте там приберемо невеличку територію, ми з вами підемо. Як ви думаєте, скільки людей прийшло? Нуль. Ніхто не прийшов, лише мої знайомі. І мені було так образливо, що типу виходить, що тільки мені потрібна ця територія, а мешканцям це все взагалі не для чого.
Не просто було і з чиновниками. Наталію постійно підозрювали в тому, що вона переслідує якісь свої політичні чи бізнес-інтереси. Півроку пішло на те, щоб вибудувати довіру з владою і почати конструктивну роботу. На той час до громадської організації вже приєдналися архітектори та урбаністи. Враховуючи побажання місцевих жителів, ті розробили концепцію парку. Домогтися затвердження проекту владою та фінансування теж було непросто.
Боже, це було таке щастя, це було перші, здається, чи 10, чи 5 мільйонів гривень. Проголосувала Рада. Уявіть, скільки щастя, що можна було поставити освітлення. Просто освітлення – це ж основна база. Це значить, що не будуть красти, не будуть там ламати щось, що не буде наркоманів в парку.
Наразі в українському законодавстві немає норми про те, що перед забудовою чи реконструкцією парку влада має обов'язково консультуватися з громадою. Тобто мешканці, по суті, не можуть впливати на те, що з'явиться в сквері – клумба, фонтан чи футбольне поле. Наталія хоче це змінити. Також немає законодавчого визначення поняття «публічні простори». Усе це створює підґрунтя для маніпуляцій і ускладнює роботу урбаністів. Сучасних скверів в Україні не будують ще й тому, що комунальники й досі керуються застарілими радянськими нормами.
Деякі з них ще з 1970-х років, уявіть собі, паркового будівництва. То про яку сучасність, про які європейські стандарти можемо говорити? Зокрема, ліхтарі в парку, які от ви бачите там трьохметрові, ми навіть боролися за те, щоб не були 9-метровими, які передбачені ДБНами, да, бо вони дуже високо світили і фактично освітлювали лише крони дерев, а не місце, де ходять люди. То ми навіть тоді боролися, переконували архітекторів, переконували влади, писали розписки про те, що ми просимо, ми показували європейські практики.
2 роки тому столичний парк "Наталка" урочисто відкривав мер Києва Віталій Кличко. Для нього цей парк став своєрідною візитівкою мера-господарника. На реконструкцію парку влада виділила рекордні для Києва 200 мільйонів гривень. Але Наталію не турбує чужий піар. Для неї головне, що завдяки діяльності її громадської організації площу парку вдалося збільшити з 12 до 42 гектарів та вберегти частину скверу від забудови торгівельними центрами.
Ніколи не бійтеся, що влада буде піаритись на ваших проєктах. Це ж прекрасно. Якщо влада піариться, значить це означає, що парк або ваш проєкт буде жити довго і без вашої участі. Бо це кінцева наша ідея була. Що не ми такі класні і великі зробили якийсь парк, а що є парк без нашої участі.
Нині Наталія ініціює не лише зміни до законодавства, але й проводить тренінги для активістів з інших міст про те, як налагоджувати діалог з владою. Її досвід іти шляхом співпраці з чиновниками, а не скандалів, виявився хоч і не найлегшим, але дієвим. Не чекаючи змін у законодавстві, активістка запускає пілотний проект у Дрогобичі на Львівщині. Там залучатимуть громаду до проектування трьох зон відпочинку.